Доброго дня, шановна церква! Сьогодні неділя, 22 січня. Ви дивитесь новини Церкви Благовістя, разом із вами ваша Саша. Отож, поїхали дивитись. В суботу, 14 січня, наша театральна команда «Реверанс» відвідала Опішнянське ОТГ з виставою «Пригоди в Зоотрополісі». Команда складається з 12 чоловік. Це служителі і члени церкви Благовістя у місті Полтава. На виставі було 70 діток. Це дітки помісної церкви, дітки внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечені, багатодітні сім'ї. Дітки мали змогу весело провести час, танцювали, грали, знайомились, почули історію народження Спасителя. Вистава вчить дітей, що з Богом всі мрії здійснюються. А найважливіша мрія для всіх нас – це мир і перемога в Україні. Також в цю суботу театральна команда «Реверанс» відвідала із своєю виставою дитячий табір «Еколог» в селі Міські Млини, де наразі проживає 40 діток із внутрішньо переміщених осіб. Діти мали змогу відволіктись від поганих думок, від реалій сьогодення. Вони танцювали, грали. В кінці вистави кожна дитина отримала довгоочікуваний подарунок. Діти почули історію народження Ісуса, отримали надію на те, що коли про щось мрієш, то з Богом це обов'язково здійсниться. Друзі, сьогодні на вас чекає проповідь від пастора Михайла Балка, який приїхав спеціально із Мукачево для того, щоб поділитися із вами словом від Господа. Отож, очікуємо на його проповідь. Готується до відкриття церква у селі Пристанційне. Це недалеко від Малої Перещепини. Ми просимо вас, підтримайте молитовно відкриття нової церкви. І взагалі підтримайте молитовно усіх місіонерів, які зараз поряться на Божому полі. Важка в них праця.
Вже цієї неділі, 22 січня о 15:00 на молодіжному служінні JC Motion у нас буде проходити служіння в форматі «Світове кафе». Спікери – це молоді, активні, креативні, дуже талановиті і духовно споряджені люди. Знайомтесь: Олександра Терещенко, Давид Карпляк, Галина Дюдікова та Михайло Роман. Саме ці люди будуть ділитися з вами словом, а також своїм досвідом. Тож приходь на молодіжне служіння JC Motion вже в цю неділю о 15:00. 25 та 26 січня у середу о 18:30 та у четвер о 18:00 у нас буде проходити біблійна богословська семінарія. Ректор цієї семінарії Олена Гоміла спеціально приїздить для того, щоб провести з вами ці 2 дні навчання. Вартість всього 100 гривень. Долучайся і здобувай біблійну освіту. Це дуже важливо для кожного. На початку лютого ми очікуємо гостей в церкві Благовістя. До нас приїздить Стівен Герцог, це директор місіонерського руху Асамблеї Божої по Європі, а також Ед Діксон, директор місії «Море любові». 2 лютого відбудеться велике служіння для лідерів о 18:00. Ми запрошуємо усіх служителів, лідерів, а також помічників на зустріч із Едом та Стівенсом. Заплануйте собі і запишіть у календар. Місіонерська школа проводить 2 насичених дні для всіх, хто закінчив місіонерську школу, для всіх пасторів, помічників, а також для всіх, хто хоче і планує бути у цьому служінні. 2 насичених дні разом із директором місіонерського руху Стівеном Герцогом. 6 та 7 лютого з 12 до 20 години. Реєстрація обов'язково у Яни Пасічної, бо кількість місць обмежена, а також ми будемо годувати для вас обіди. Всі домашні групи, які проходять 7 лютого, переносяться на служіння разом із Стівеном у церкві. Наразі це всі новини на сьогодні. Разом з вами була ваша Саша. Побачимось наступної неділі. Очікуємо гарних новин. Па-па!